Я маю честь запросити до слова вельмишановного Президента Парламентської асамблеї НАТО Міхала Щербу. Будь ласка, вітаю.
Пане голово, дорогий Руслане, шановні спікери парламентів, ваші високоповажності, шановні колеги, пані та панове. Ми зібралися тут сьогодні, щоб згадати про жертв геноциду. дев'яносто років тому радянський режим виморив голодом українців. Моя країна, Польща, була серед перших, яка визнала Голодомор геноцидом. Відтоді чимало країн приєдналися до нас, я сподіваюся, ще більше приєднаються. Я заохочую їх до цього на Парламентській асамблеї НАТО, тому що історія має значення, правда має значення і справедливість має значення. І ми згадуємо жертв Голодомору, і жахливо, власне, бачити повернення російського зла, яке розпочалося дев'яносто років тому. І знову ж таки воно присутнє сьогодні. Агресія, проти якої Україна так сміливо захищається. Сьогодні українці також б'ються і за нашу демократію, і нашу свободу.
За цю боротьбу зараз та будемо вдячні завжди. I would, I would like to
Я би хотів також висловити пошану, як вже зробили мої колеги, висловити свою шану полеглим героям України, усім чоловікам і жінкам у формі, які б'ються з російською агресією. Слава Україні! Героям слава! Колеги, кожного разу, ми забу-, коли ми забуваємо про злочини минулого, ми відкриваємо шлях до більшої кількості злочинів і геноцидів. Радянський голодомор і українська, і, і російський терор, вони, власне, нагадують про те, як криваве зло повертається, якщо його не зупинити і не покарати. Що, те, що намагався зробити Сталін з українцями, і йому не вдалося, сьогодні Путін повторює цю спробу, і ми не можемо дозволити йому досягти успіху. Як президент Парламентської асамблеї НАТО я хочу чітко наголосити, що якщо ми не мобілізуємо достатньо ресурсів, щоб допомогти Україні відбитись від агресора сьогодні, члени НАТО заплатять набагато вищу ціну завтра. Росія – це імперіалістська держава-вигнанець, і вона уже веде всесвітню гібридну війну проти НАТО, вона атакує Європу. Ми повинні прокинутися у цій реальності. Не може бути затримки у цьому. Колеги, Росія думала, що може знищити Україну як незалежну державу. Їй це не вдалося. І тепер наша відповідальність допомогти Україні не тільки вижити, але також процвітати як країні. У Парламентській асамблеї НАТО і також в Польщі у нас є готовність відновлена допомагати Україні на шляху до процвітання. Ми повинні запропонувати нашу повну підтримку формулі миру президента Зеленського і підтвердити, що не може нічого вирішуватися про Україну без України. Ми повинні збільшити і прискорити військову підтримку. Цього року ми, власне, повинні були б засвоїти уроки і в, в, яка ціна за те, що ми постачаємо замало і запізно. Ми також повинні забезпечити Ми також повинні забезпечити більше фінансування для відновлення України. Цього року ми, цього року ми повинні розпочати ці заходи і відновлювати економіку, підтримувати інновацію, які, і, і українці вже довели, які вони інноваційні люди. І, звичайно, фінансова ціна висока, але це повинна заплатити, заплатити Росія, Путін і його прибічники. Я заохочую колег у Парламентській асамблеї створити юридичні рамки, щоб дозволити використання заморожених активів Росії якнайшвидше. І також пам'ятаймо те, чого найбільше боїться Путін – успіху України як демократії. Ми повинні працювати разом для того, щоб демократія була міцною, була міцна армія, міцна економіка, міцна демократія і перемога України. Шановні колеги, ті, хто зчинили Голодомор, їх ніколи не покарали. І не можуть злочини Росії залишатись непокараними. З першого дня ми підтримували створення спеціального трибуналу для того, щоб притягнути Росію за відповідальність за загарбницьку війну і всі злочини, злочини проти людяності, злочини Злочини проти народу і е, геноцид, у тому числі жахливу депортацію українських дітей, і також е, атаки на критичну інфраструктуру, на довкілля, на ядерні об'єкти. І Росія під е, поточним режимом є терористичною е, країною. І атакуючи зернову інфраструктуру, російський режим, так само як радянський, використовує голод як зброю, і його потрібно притягнути до відповідальності, а Україна заслуговує справедливості. Шановні колеги, останні е, опитування Ен Ді Ай Україна показали, що вісімдесят дев'ять відсотків українців хотіли би приєднатися до НАТО. Як президент Парламентської асамблеї НАТО, я особисто зобов'язуюсь допомогти вам, щоб це сталося. Я знаю, я знаю, що шлях до НАТО є складним. І що є двісті, двісті двадцять сім днів до саміту НАТО у Вашингтоні. Залишилося двісті двадцять сім днів. І ми повинні зробити все, що в наших силах за цей час. І я обіцяю вам, що я мобілізую Парламентську асамблею НАТО і подвою зусилля для того, щоб підтримувати членство України в НАТО. Україна є нашим союзником. Україна належить, має місце, зайняти місце в сім'ї НАТО. Друзі, союзники, наша підтримка України не може закінчитися. Демократія і свобода переможуть. Справедливість переможе. Україна переможе. Дякую, слава Україні! І останнє, останнє, що хочу сказати, мені дуже подобається, що я бачу ось тут ці два прапори. І третє, третій прапор так, також би тут пасував. Руслане, цей прапор для тебе.